Сторінка 150. Розгром Ярославом печенігів. Початок великого будівництва в Києві. Похвала книгам. Коли Ярослав перебував у Новгороді, то отримав звістку, що печеніги взяли в облогу Київ. Ярослав же зібрав багато воїнів, варягів і слов'ян, прийшов до Києва і прорвався в місто своє. А було печенігів безліч. Ярослав виступав із Києва, приготувавшись до бою. Варягів поставив посередині, а на правому крилі киян, а на лівому крилі новгородців, і став перед містом. Печеніги пішли на приступ і схрестили мечі на тій горі, де стоїть нині собор Святої Софії. Було тут поле чисте тоді, і почалася жорстока січа. Ледве до вечора здолав лютих ворогів Ярослав, і кинулися печеніги тікати, і не знали, куди бігти. Одні тікаючи тонули в Сетомлі, а інші в інших річках, а залишок їхній бігає десь до сьогоднішнього дня. У літо 1037-го заклав Ярослав місто велике, а біля міста Золоті ворота, заклав і церкву Святої Софії, а потім церкву на Золотих воротах, монастир святого Георгія та святої Ірини, і почали при ньому віру християнську поширювати, і ченців чорноризців збільшувати, монастирі і храми будувати та возвеличувати. Любив Ярослав книги, читав їх часто і вдень, і вночі, і зібрав скорописців багато, і перекладали вони з грецької на слов'янське письмо. Написали вони книг велику силу, ними повчаються віруючі люди, начебто один хтось зорав землю, а другий посіяв, а інший жнуть і поживають багату поживу. Так і тут. Батько всього цього Володимир, він землю зорав і розпушив її, тобто просвітив християнство. А син же його Ярослав засіяв книжними словами. А ми тепер пожинаємо, приймаємо серцем книжну науку. Велика користь від навчання книжного. Книги, мов річки, які наповнюють собою весь світ. Це джерело мудрості. У книгах бездоганна глибина. Ми ними втішаємося в печалі. Вони узда для тіла і душі. У книгах світило мудрості. А про мудрість сказано: люблячих мене люблю, а хто дошукається мене, знайде благодать. І якщо старанно пошукати в книгах мудрості, то знайдеш велику втіху і користь для своєї душі. Бо той, хто часто читає книги, той веде бесіду з Богом і наймудрішими мужами. Ярослав же, як ми вже сказали, любив книги. Багато їх написав і поклав їх у церкві Святої Софії, яку сам збудував, оздобив її золотом, сріблом і посудинами церковними, і возносять у ній урочисті співи призначену годину. І в інших містах і селах він створив церкви, призначаючи туди попів і даючи їм від багатств своїх плату, наказуючи їм учити людей. Радувався Ярослав, бачачи велику силу церков і людей християнських, а ворогів нарікав і ремствував.
Вельможний новими людьми християнськими, за переказом близнеця. Розвиваємо компетентність. У літописі «Повість минулих літ» записано події різних років, зокрема 970 та 1037.